Друзі, всім привіт! <laughs> Не звертайте уваги, що в мене тут такий бардак невеликий. Записую відео, в мене з'явився проєкт на декілька відео, думаю, вам буде цікаво. Це намутив я ось такого моторчика сто п'ятдесят кубів на тринадцяти колесах. Ну, колеса тільки задні, а не тринадцяти. Тому що купив я його е, окремо від рами. Рама у нас іде п'ятдесятикубова, теж від китайця на дванадцятому колесі. Але думаю, це не так важливо. Буде цікаво, друзі, думаю. В планах в мене розібрати цей движок, подивитися, так як я не знаю, в якому він стані. Є відео, там уже в мене валяються всякі запчастини, там генератор, щось таке, обдув, карбюратор, трансмісія. Думаю, перебрати його, думаю, це все, все зняти на відео, думаю, буде цікаво. Е, поставити потім, зробити свап сто п'ятдесятки в п'ятдесятикубову раму, і, думаю, буде цікаво, друзі. Е, отже, <laughs> для початку вибачаюся, що розібрав, не знімав на відео, але думаю, це щоб не затягувати відосик. Для початку його треба помити. Отже, погнав я на мойку. Отже, друзі, помив його, ось він на операційному столі вже. Буду його розбирати зараз. Почнемо з кришки клапанів. Задовбали мене ці <laughs> колхозники, коли стоять е, різні болти на двигуну, приходиться чуть не цілий набор, щоб відкрутити якусь кришечку. Так, сюди закидаю, щоб не загубити. Отже, що у нас іде потім? Що мені цікаво, тут провернути його до цього. Ай. Чи так би розберу. І, напевно, проверну до цього, до верхньої мертвої точки. Хо-хо-хо-хо-хо. Щось я не можу його провернути. Так, напевно, буду розкручувати його. Отже, тут у нас іде на дванадцять. Відкручуємо хрест-нахрест. Не пам'ятаю, де я це побачив, почув, але я завжди так роблю. Упс. Взагалі не бажано відкручувати, коли клапани, заж... клапани зажаті, але нехай вже. Це не думаю, що критично. Так, шайбочки не губимо, ніяких шайбочків. Нічого ми не губимо, тому що потім нам його ще треба збирати.
Слідуючим ділом нам треба скинути постіль розпредвалу. Вироботки тут як такої великої не, я не бачу. Цеп ГРМ, наскільки я пам'ятаю, так не должна зніматися, можливо, розтягнута. Підшипник норма. Таке ще, ще походять. Все начебто в нормі. Сюди закину. Потім на вісім. Напевно, я спочатку скину цей. Як його там? Так, спочатку скину натяжник цепочки ГРМ, ланцюга. Так, ладно. Оп, скину. Йоперний театр.
Не є.
Друзі!
Іржава поршнева.
Тута! Тута все в іржі. Відчуваю я, що заміна Ц П Г тут буде.
Буде, буде.
Все буде оп. Так, беремо якусь цю. Не там, де прилягає прокладка, а просто десь, щоб не поцарапати. Ох. Я все відкрутив. Так. Начебто все. Це я вперше розбираю стоп'ятдесятикубовий двигун. Можу щось накосячити. Но сидить він щось дуже сильно тут. Щось мені це не подобається. Так, можливо. Але поршень ходить. Я його крутив, коли там була ця. М О! Друзі, я вам це покажу. Відійди сюди з цим колесом. Ось. <laughs> Це в циліндрі. А це цікаво. Добре, буду розбирати далі. Так, для початку його треба скинути якось. Ще, ще, щас. Де мій молоточок? Ти молотка не брав? Дай сюди. Циліндр все одно схоже, що під заміну. А, натяжник. Це по ГРМ. Ну, воно все вилізе разом. Так. Ой, болтик заважає.
Оп, пішло. Пішло. Так. О! Друзі, зараз подивимось на цю прекрасну ЦПГшку. Цей горшочок. Ох, я вже бачу задирі. Задирина. Ох, а сидить він там дуже хорошо. Так, стой, це верхня мертва. Треба провернути. Друзі, як він там сидить? Там. Це, я розумію, постояв на вулиці. Ого-го-го. Головне, щоб колінвал був в нормі. Оп. Ось в такому стані, <laughs> друзі, у нас ЦПГшка. Вам нічого не видно, напевне. Але. Але я вам все більш детально покажу зараз. Це ще ці ржаві стопори треба подіставати. Ой. Хоча стопори доволі легко дістаються. Сюди його. Головне, щоб палі... палець. О, стопори тут взагалі різні. Це прикол. Один без вусика, один з вусиком. Зараз покажу. Палець поршневий. Дивіться. Ось такий один стопор. Бачите чи ні? Так, бачите. Він з таким без вусика. Тут такий із загнутим. Думаю, ви побачили. Так. Де поршневий палець, де його положу? Ось. Так. Люфта немає. Все добре. Виробки теж сильно її немає. Закидую сюди. Так, відложимо. Це кудись туди теж. Колінвал. Так, не перевірю його. Начебто нормальний колінвал, друзі. А і так його і не міняв би, тому що сенсу немає. Напевне, це робити. Так, далі, розбираємо далі.
Отже, друзі, дивіться, я подивився, думаю, немає в мене бажання возитися з цією поршневою, так як тут кільця позалягали від цієї ржі, все воно тут ржаве. Можливо, коли щось зроблю, коли буде <laughs> скучно, так сказати. Але зараз іде під заміну поршнева. Постріл розпредвала в повній нормі. Все тут нормально. Не треба міняти. Розпредвал сам теж він нормальний. Як на мене, в повній нормі. Ще поїздить, думаю. Е, отже, і дивіться, е, я буду зроблю ще окреме відео, як е, по, е, буду намагатися відновити е, цю головку. І розберу ще, подивлюсь, що з ночником, тому що щось він себе якось ненормально веде, як на мене. Е, зовсім не вилазить. Е, тобто, друзі, на цьому це відео за... закінчується, завершується. Е, погнав я знімати другу частину і замовляти запчастини. Всім пока. Е, друзі, було прийнято рішення розбирати далі, е, тому що мені не подобалося, як, не подобається, як розтягнута цепка ГРМ. Думаю, заміню її. Отже, беремо на вісім е, цього головку і починаємо відкручувати. Так, друзі, відкрутив я всі болти, зараз буду половинити. Половиняться вони доволі легко. Да. Але це не зовсім добре, тому що може бути прослаблене, прослаблена посадка під підшипник. Так. Опс. Так. Скинув кришку, чи як це назвати. Так. Трішки є люфт. Такий колінвала, але там не, не більше міліметра, це нічого страшного. Е, так. По-хорошому би посадити його е, підшипники на якийсь фіксатор різьби, на клей. Напевно, я так і зроблю. Але побачимо. Так, обгонна муфта. Е, далі що ми робимо? Знімаємо, відкручуємо оцю гаєчку. Тут у нас йде ліва різьба, якщо, наскільки я пам'ятаю. Да, туди витки йдуть.
Треба би його потримати якось. Рекомендую вам це робити з цією, коли у вас буде поршнева. Краще скинути так, якщо можна. Та я зафіксую просто собі десь. Дай усе. Дай відкручуємо. Нема у мене спеціального ключа для цього. Добре сидить. Пішло, все пішло. Вперше розбираю цю обгонну муфту. Не знаю, що тут за чим має бути. Напевно, вам так, щоб було. А, вам нічого не видно. Друзі, вибачаюсь. Ось. Треба було відкрутити. Тепер так буду знімати. Оп. Цепочку сюди накинути. Так, все одно якось погано видно. От так, думаю, буде добре. Тримаю. Так, гаєчка у нас іде ця перша. Потім де у нас шайба. Де шестерня. Потім такий угольчатий підшипничок, який вставляється сюди. Це головне не погубити. Обгонна муфта, напевно, якось має відкручуватися. Але ж я не знаю як. Я його не розбирав. О, цепочка теж тут, як на мене, вже уставша. Так, напевно, якимось зйомничком його треба дергнути. Тут. Може, можна цим просто. О, так, пішло. Картер тут треба обережно, тому що можна запороти посадку картера. Оп, спригнула. Так. Потім два болта на вісім. Угу. Невже ніхто і не розбирав? Таке як то завод. Затяжка болтів. Начебто як на фіксаторі, так на фіксаторі якомусь сидить. Або якийсь натяг хороший там. Тому що... Ой-ой-ой-ой-ой. Полетів болтик. Мабуть, на фіксаторі якомусь сидить. Тому що викручується доволі важко, тяжко. Різні болти чомусь. Можливо, вже хтось відкручував. Так. Шестерня, можна його витягнути вверх? Так. Можна витягнути просто вверх. Цепочка. Ну, думаю, заміню. А може й залишиться ще. Так. Це від маслонасоса. Так, далі що у нас іде?
Це шестерня. Це сюди кудись кину. Сам маслонасос. Упс. Вперше розбираю цей моторчик, так що не судіть строго, якщо хтось вже розбирав і я щось неправильно роблю. Так. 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 Погнали далі. Опс. Де моя трещіточка? Опс. Розбираємо далі. Сидить на красному герметику, отже, напевно, вже хтось розбирав цей картер, але, в принципі, для китайця це доволі часто таке зустрічається. Ага. Стукає вже тут один. Тут болтик сидить. Добре, що сильно не бив. Треба пройтись подивитись. Буває, забуваю щось відкрутити. Майже все. Ну як майже. Начебто все відкрутив. Отже, починаємо його половинити. Пішов. Пішов, але дуже тяжко він іде. Ну, в принципі, натяг цих е, підшипників сам про себе говорить. Взагалі воно зйомником знімається, це доволі він ще легко йде. Так що везло мені. Але, може, як я казав, бути прослаблена ця на підшипниках. Ось це місце. Зараз покажу ось це місце. Буває за, е, частенько прослаблене на китайцях. Дуже часто це зустрічається. Так, кидаю десь в бік його, щоб мені не заважало. Отже, я думаю. Так, а що далі я забув? А, треба цепочку туди ось так, щоб вона впала, щоб на зубчики не цей. Ставимо його вертикально, наскільки я пам'ятаю, і просто достаємо коленвал. Зараз його можна, напевно, так бахнути. Ну-ка. Ага.
Я думаю, натяжник цепочки не треба зараз відкручувати. Це не обов'язково. А, тут аж ця шестерня цього на валу. Треба теж її зняти. Так, отже, друзі, зняв я цю шестерню. Е, знадобився мені ось такий зйомничок, але я думаю, підійде будь-який другий зйомничок для підшипників. Так, зняв шестерню, продовжуємо половинити двигун. Так, тепер все. Колінвал сам випав. Це означає, що трішки прослаблена посадка під підшипники. Але це нічого такого і страшного, я думаю, бувало і гірше. Плюс-мінус в нормальному стані колінвал. Є трішки-трішки там якийсь звон, але, можливо, це від підшипників, але е, ні, колінвал у нас в нормальному стані залишається. Такс. І через що я його саме розбирав. Зараз викину це лишнє. А розбирав я його через ось цю цепочку. Отже, друзі, зняв я цепочку, ну така підрозтягнута вона у нас іде нормальна. А, але я думаю, що <laughs> піходила би, походила би, але раз вже розібрав, заміню цепочку цю ГРМ. Можливо, заміню цепочку маслонасос, але не знаю, можливо. Е, і е, заміню комплект сальників повністю тут на двигун. Комплект прокладок — це база, так можна сказати. Отже, друзі, закінчилась, ось і закінч... завершилась вже перша частина відео по відновленню цього двигуна. Друга частина буде, це вже коли я замовлю деталі, які потрібні, і вже буде його повна зборка. Потім ще для цього двигуна буде і, і цікава історія, так як буде свап, напевно, в другу раму його. Дивіться, і ще буде, думаю, відосик, який я буду відновлювати, намагатись цю головку, можливо, теж замовлю її, якщо не, нічого в мене не вийде. Отже, друзі, дякую вам за перегляд, до наступних відео.